Нас війною не злякати, кожен фронт тримає свій, і Україна, аграрна країна, на війні не потурає, про агросферу не забуває. Агросфера всіх зацікавила, і Україну вона прославила. Агробізнес — супер справа, сучасна, потужна і дуже цікава. Продовольча безпека на наших полях росте, дозріває в чорноземних ґрунтах. Експорту лідер, найкращий у світі, й імпорт для вас приїде від нас кораблями, літаками, сухопутними шляхами. Маємо ферми, поля, садівництво, зернове господарство та кормовиробництво, технічні культури і виноградарство, доступні та якісні ці є товари. Технокарти вкажуть нам, де посіяти баштан, соняхи і буряки, помідори й огірки. З кукурудзи і пшениці та ще всякої пашниці випечемо паляниці, пластівці і крендельці, щоб раділи ласунці. Штучний інтелект підкаже, дронам, гаджетам покаже, де полити, підживити, шкідників всіх потравити. Інновацій скрізь прогрес, в агросфері є кожен процес. Від насіння до врожаю, від рослин до одежин, від курчати до яйця та ще й файного м'ясця. Нас війною не злякати, кожен фронт тримає свій.